Перебої в опаленні. Мер Івано-Франківська дорікає тепловикам щодо аварій на тепломережах. На переконання Віктора Анушкевичуса, Станіславська теплоенергетична компанія неналежно підготувалася до опалювального сезону. Саме через це трапляються пориви і без тепла залишаються мешканці десятків житлових будинків. Міський голова вимагає терміново вжити заходів, аби такі ситуації не повторювалися.
Це не така проста справа забезпечити людей теплом. Це величезний процес. Вдома простий двадцятичотири там, чи скільки кіловатний котел, і то, якщо десь там починаються поломки, це, це проблема. А це величезне господарство. І це не тільки котельня, а це мережі, індивідуальні теплові пункти.
У дирекції СТЕКу пояснюють, основна причина аварій на тепломережах – неабияк зношені мережі. На підготовці до опалювального періоду компанія не економила, навпаки, здійснила низку ремонтних робіт на вулицях Петлюри, Франка, Сахарова та Міхновського. Аварійні ситуації в центрі міста дійсно траплялися, втім наразі всі вони ліквідовані. Зокрема, був порив в районі вулиці Незалежності.
На жаль, щоб відновити повністю, ми мусили перекрити частину міста, ну, щоб виконати ці роботи. Можна було би не виконувати роботи, але, на жаль, на тому самому вводі сидить дитяча музична школа по Незалежності сорок шість. Ну, звичайно, що їм також тепло потрібно було, ми виконали ці роботи.
За словами тепловиків, нині опалюються всі помешкання, які обслуговує СТЕК. Загалом на балансі компанії перебувають понад дві з половиною сотні житлових будинків міста, а це тридцять відсотків від всіх споживачів.